Tipi Top для дітей українською. Абетка. Давай вивчати її разом. Це буде весело. Поглянь, це всі букви українського алфавіту. Як же вони звучать? Перша літера А. Звук А. А. Літера Б. Звук Б. Б. Літера В. Звук В. В. Літера Г. Звук Г. Г. Літера Г. Звук Г. Г. Літера Д. Звук Д. Д. Літера Е. Звук Е. Е. Літера Є. Звук Є. Є. Літера Ж. Звук Ж. Ж. Літера З. Звук З. З. Літера И. Звук И. И. Літера І. Звук І. І. Літера Й. Звук Й. Й. Літера Й. Звук Й. Й. Літера К. Звук К. К. Літера Л. Звук Л. Л. Літера М. Звук М. М. Літера Н. Звук Н. Н. Літера О. Звук О. О. Літера П. Звук П. П. Літера Р. Звук Р. Р. Літера С. Звук С. С.
Літера Т. Звук Т. Т. Літера У. Звук У. У. Літера Ф. Звук Ф. Ф. Літера Х. Звук Х. Х. Літера Ц. Звук Ц. Ц. Літера Ч. Звук Ч. Ч. Літера Ш. Звук Ш. Ш. Літера Щ. Звук Щ. Щ. Літера знак м'якшення. Літера Ю. Звук Ю. Ю. Літера Я. Звук Я. Я. Молодець! Це був весь алфавіт. А тепер повторимо його швидше. Зможеш? А, А, Б, Б, В, В, Г, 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 Д, Д, Е, Е, Є, Є, Ж, Ж, З, З, И, И, І, І, Й, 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 К, К, Л, Л, М, М, Н, Н, О, О, П, П, Р, Р, С, С, Т, Т, У, У, Ф, Ф, Х, Х, Ц, Ц, Ч, Ч, Ш, Ш, Щ, Щ. Знак м'якшення. Ю, Ю, Я, Я. Молодець! В тебе вийшло. А давай ще швидше. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ. Знак м'якшення Ю, Я. Молодець! Вітаю тебе! Тепер ти знаєш весь алфавіт. Ура! Клікай на вподобайку, якщо тобі сподобалося. Та підписуйся на канал, якщо хочеш бачити більше таких відео від Tipi Top. Па-па!